Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Якоже веровал еси, буди тебе. Як ти вірував, так хай і буде тобі. Це слова, які були сказані Господом римському сотнику. В іншому місці Євангелія Господь говорить: по вірі вашій буді вам. І взагалі, коли Христос Господь совершав якесь чудо, спочатку Він запитував, чи маєш віру. Де такої віри не знаходилося, де царило безвір'я, ці місця залишав Господь і не совершав там ніяких чудес по причині невір'я людей. Апостол Павел в своєму посланні до євреїв говорить, що без віри неможливо угодити Богу. Робити добро заради добра – це похвально і благородно. Але одно добро не спасає. Спасає тільки Христос. Так, добро воно робить серце добрішим, м'якшим, відзивчивішим і сострадательнішим. Але одне добро не може дати людині прощення гріхів і спасіння душі. Прощає гріхи і спасає тільки Бог. І тому в цьому же посланні до євреїв святий апостол Павел говорить ще й такі слова, що веровати подобає приходящему к Богу, яко есть, и взыскующим Його мздовоздаятель бывает. Тобто, потрібно, щоб всякий, приходящий до Бога, вірив, що Він є, і хто шукає Його, тим Господь воздає. Хто шукає Бога, той знаходить. Ищите і обрящите, шукайте і знайдете. Просіть і дасться вам. Не маєте, тому що не просите. Такими словами повчає нас Слово Боже, Святе Письмо. І хто винуватий, якщо людина не вірить у Бога? Сам же чоловік винуватий. Його людська гординя, затуманений ложними поняттями і своїми уявленнями, думками і фантазіями розум, пристрасть і любов до гріха, земні попечення і заботи.
А також винувате все те, що не дає людині прийти до віри в Бога, що її відриває, відволікає і відводить у сторону. Цар і пророк Давид каже такі слова: «Безумен той, хто говорить в серці своєму, немає Бога». І тому люди, які шукають Бога, вони знаходять Його, якщо в них є це бажання, якщо в них є до цього стремління. Не знаходять Бога тільки ті, хто до цього не стремиться, хто не хоче, хто не прикладає до цього ніяких зусиль. Один із таких прикладів ми можемо бачити в сьогоднішньому Євангелії, яке читалося на літургії. Ми чули, як у місті Капернаум до Господа підійшов сотник. Це був римський воєначальник над 100 воїнами, або по-іншому його ще називали Центуріон. Він підійшов і став просити Спасителя зцілити його хворого слугу. І тоді Господь говорить до нього: «Я прийду і зцілю його». Але сотник став просити Господа: «Господі, я недостойний, щоб Ти увійшов в мій дім. Ти скажи тільки слово, і видужає слуга мій». І ці слова сотника, язичника, здавалося б, на перший погляд грубого воїна, привели в здивування самого Спасителя, самого Господа. І він сказав: «Істинно говорю вам», тим людям, які були при цьому присутні, він сказав: «Істинно кажу вам, що і в Ізраїлі я не знайшов такої віри». А до сотника він сказав, що іди, і як ти вірував, так хай і буде тобі. І зцілився слуга його в той же час. В цьому Євангелії багато є повчального для нас. Але віра сотника визвала здивування у самого Господа Ісуса Христа. І взагалі, якщо ми читаємо Євангеліє, то тільки в двох місцях ми бачимо, як Господь прийшов в здивування.
В одному місці у випадку із цим капернаумським сотником, а в іншому місці, коли Господь прийшов в Назарет, коли Він зайшов в синагогу, став учити, але там не прийняли ні його, ні його учення. І як сказано, що Христос Господь не совершив у Назареті ніяких чудес і дивувався неверствію їх. Тобто в Капернаумі визвала здивування віра сотника, а в Назареті невір'я іудеїв, не дивлячись на то, що Господь більшість часу свого земного життя до 30 років Він прожив у цьому місті. І як говорить нам Слово Боже, що немає пророк честі в своєму отечестві, в своїй батьківщині. Так ми бачимо і в цьому випадку. Які, браті і сестри, бувають різні люди і народи. Одні дивують Господа своєю вірою і своїм благородством, а інші навпаки своїм невірством і своєю жорстокістю. Від язичника, солдата, воїна Христос побачив таку віру, якої не знайшов серед народу Божого, якому Бог протягом всієї історії являв безчисленні милості і чудеса. І в нашому житті, браті і сестри, ми бачимо, як у важкі моменти православні християни часто помічають, що доброта і підтримка і допомога приходять від тих людей, яких вони не знають, чи мало нам знайомі, чи від тих людей, кого ми не помічали раніше, або і не розраховували на їхню допомогу. На жаль, це так. Але Господь не залишає нас в будь-якому випадку, якщо ми Його просимо, якщо ми молимося до Нього з вірою. Римський сотник, він шукав істину, він шукав Бога. І тому сподобився великої милості говорити із самим Спасителем, Сином Божим. І навіть удостоївся того, що Господь виявив бажання увійти в його дім.
Преподобний Макарій Єгипетський говорить, що основання віри – це духовна ніщита і безмірна любов до Бога. Духовна ніщита – це усвідомлення своєї гріховності, свого духовного падіння, своєї безпомощності і духовної слабкості. Одним словом, це можна назвати смирення. І тому, згідно із словами преподобного Макарія Єгипетського, смирення і любов до Бога є фундаментом віри. Смирення сотника проявилося тоді, коли він сказав: «Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов у мій дім». А любов до Бога можна побачити з того, що цей сотник побудував для євреїв в Капернаумі синагогу, дім молитви, для того, щоб вони приходили сюди на молитву і слухали повчання із Слова Божого і Священного Писання. Крім того, самі старішини народу, самі старішини цього міста свідчили про доброту сотника. Спочатку прийшли старішини до Господа і стали його просити: «Господи, покажи милость, виконай прохання, тому що він добрий, він любить наш народ». Добре і чутке серце римського воєначальника можна бачити із того, що він просив зцілення не своїй дочці, не своєму сину, не своїй жінці чи тещі. Він просив зцілення своєму слузі. А в ті часи зі слугами не церемонилися зовсім. За малішу провину їх наказували. Якщо слуга не справлявся з роботою, його били, а врешті-решт слугу могли прогнати. Але тут ми бачимо інше відношення. Ми бачимо заботу і піклування, ми бачимо милосердя і сострадання зі сторони хазяїна, зі сторони воїна. Браті і сестри, будемо просити, щоб Господь дав і нам тверду, тверду віру, яка в наш час піддається особливому випробуванню.
А також не будемо забувати і слова преподобного Макарія Великого, що фундаментом віри є смирення і любов до Бога. На цьому фундаменті будемо строїти здання нашої віри і нашого спасіння. А сьогоднішня євангельська історія хай послужить нам добрим прикладом в християнському житті, добрих ділах, любові, милосерді і состраданні. Щоб і нам, як капернаумському сотнику, коли ми станемо перед лицем Божим, почути слова: «Якоже вірував єси, буді тебе». Як ти вірив, так хай і буде тобі. Амінь.